Зі святом вас.
Спаси, Господи.
Знаєте, якби я, от, наприклад, зараз почав говорити, скажімо, про інопланетян. Сразу так тихо стало. Правильно, <laughs> що не надо. Ну от сразу все тихо стало. Сразу було 100% увага. Батюшка про інопланетян, церква щось про інопланетян хоче розказати. Інтересно, інтересно. Там, чи, наприклад, про там, реінкарнацію, про переселення душ. Що от я зараз можу так это і сказати кожному з вас, хто був в минулому житті. Тоже всі глаза були так відкриті, відкриті, відкриті. Не закриті в полудрьомі, а відкриті. Да, чи, от, наприклад, я зараз вам розкажу, як можна позбавитися від порчі, від зглазу. Як поставити защиту, щоб ніхто не прокляв. А тому що на кого не глянь, всі порча, всім пороблено. І це б теж слухали і дивилися. Я вам кажу, в нас би храм був повний кожним богослужінням. Да. Це було б аншлаг. І в інтернеті, да, не було б просто відбою. Але якби я це робив би, це було б жутко. <laughs> Жутко і нечесно. Тому що в церкві повинна говоритися не якась брехня, не якесь заблуждення, не якась єресь, а повинна говоритися правда Божа, яка, як показує <laughs> життя знову-таки, вона не цікава. Тому що як тільки починаю говорити про благодать Духа Святого, про таїнство сповіді і причастя, про те, як Христос нам дає свою плоть і кров, щоб ми, причащаючись Його, мали життя вічне, і щоб ми воскреснули з мертвих фізично. І я так одразу бачу, очі зразу так от ховаються очі. Вам же це не цікаво, вже не цікаво. А чому так виходить? І тут ми можемо зрозуміти одну просту річ, про яку апостол Павел писав, що будьте дуже уважні, тому що сатана, як лев рикаючий, шукає кого схопити. Що це означає? Це означає, що дьявол, він робить все можливе, аби ми думали про що хочеш, аби ми вірили в що хочеш, але тільки не в Божу істину. Щоб ми бігали куди хочеш і шукали що угодно, але не тільки спасіння душі. Тому що знову-таки бувають такі, ну, речі, які, ну, для мене зовсім не зрозумілі. Та з одного боку говориш людям про Бога, про спасіння, І ніхто не хоче слухати. А з іншого боку, іноді буває таке, що люди несуть десятками тисяч гривень бабкам, гадалкам, всяким екстрасенсам, які отак от десь там навіть через соціальні мережі можуть налякати, сказати: знаєте, от на вас вам пороблено на смерть через... Якщо оцей обряд ми зараз не зробимо, через місяць хтось із вашої рідні помре. І люди бояться. І несуть ті гроші, беруть кредити, це правда, я знаю <laughs> навіть такі випадки. А от коли про Боже, чомусь це не цікаво. Хоча насправді, знаєте, це є основа Боже. Тому що без Бога ми в преісподній, без Бога ми згинемо. І ми знаємо із біблійської історії, із євангельських читань, які ми постійно тут з вами звершуємо, та що Бог не залишає нас. Ми Бога залишаємо. От Адам і Єва в раю залишили Бога. От вони в раю, Адам і Єва були фізично безсмертні. Там в раю було дерево життя, якого вкушаючи, Адам і Єва мали фізичне безсмертя. Звичайно, це дерево життя – це образ Богоспілкування. Коли людина має спілкування з Богом, то ця людина живе вічно. Так само, як такий образ, да, як от в материнській утробі дитя. І це дитя через пуповинку має життя. Якщо пуповину обрізати, да, чи там якась буде болячка, за якою зв'язок втратиться з мамою, ця дитина помре. Чи, от, наприклад, там той же самий мобільний телефон, якщо він вічно включений в зарядку в телефон, то цей телефон може вічно працювати, бо енергія буде постійно до телефона поступати. Якщо зарядку відключиш, телефон уже сідає. Тому що не ми, не телефон, ніщо в цьому світі не самодостатнє. Іноді ми про себе кажемо: я самодостатня людина. Я самодостатня людина. Хорошо, а чого ти тоді вмираєш? Чого ти тоді старієш, якщо ти самодостатня? Чого тоді хвороби в тебе з'являються? Чого сили кудись діваються, і сили потім не откуда брати. Знаєте, і не тільки в старості це відчувається, але дуже часто і молоді люди так себе відчувають. Що от просто сил нема. Як, подожди, тобі там 20, а ти кажеш, що в тебе сил немає. Ми не самодостатні. Ми без Бога вмираємо. І оце відбулося, коли люди відпали від Бога, коли послухали дьявола і коли виступили проти Бога в раю. І Адам і Єва, да, це наші прабатьки, бо весь рід людський саме від них пішов. Ми успадкували цю гибель. Ми успадкували це боговідступництво. Печать гріха на кожному з нас. Бо в гріхах народила нас мати наша. І от ми от в такому страшному положенні, тому що Бог так вирішив. А то що ми, Адам і Єва, а ми продовжуємо, ми ще хуже робимо. Ми ще хуже робимо.
А якщо ми відкриємо першу книгу Буття, першу книгу Біблії, книгу Буття, і перші слова там такі. Спочатку сотворив Бог небо і землю, земля ж була безвидна і пуста, і Дух Божий носився над водою. Це сказано про Духа Святого. А що це носився над водою? Тобто вода – це щось таке безформене, це образ той первинної матерії, яка ще не сформувалася. І саме Духом Святим Всесвіт формується, і зараз він формується. Саме Духом Святим люди мали безсмертя. І коли гріх війшов в рід людський, це безсмертя було втрачено. Все. І люди вже не змогли мати на собі благодать Духа Святого. І тому всі, хто жили в Старому Заповіті, всі вмираючи, йшли в преісподню. Абсолютно всі. Бо ніхто не мог наслідувати життя вічне. І от Бог стає людиною навіщо? От Христос, який пішов на хрест, для чого Він це зробив? Для того, щоб воскресити наше тіло. Він став людиною для того, щоб нас возродити, щоб стати новим Адамом, від якого людство буде йти вже не в преісподню, а в Царство Боже, в рай. І от коли Христос воскрес із мертвих, все змінилося. Людство змінилося, бо Він став першим Адамом, новим Адамом, який дає життя вічне, а не смерть, як старий Адам. І от він, як же ж ми можемо приобщитися цьому новому Адаму? Через таїнство причастя. Бо Господь сказав: їжте й пийте, це кров моя, це є плоть моя. Всякий, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той має життя вічне, я воскрешу його в останній день. Тому що через причастя ми з ним єднаємося, тобто ми живемо Христом. Та воскресша природа, яку Христос воскресив людська, вона і в нас є через це таїнство. І от коли ми причащаємося, ми відновлюємося. І от коли апостоли, да, вони причастилися тіла і крові Христової, після того, як Христос вознісся на небо, адже ми знаємо, що після Пасхи, тобто після Воскресіння Христового, Господь 40 днів був з апостолами. Потім Він вознісся, а через 10 днів після Вознесіння, на 50-й день після Пасхи, благодать Духа Святого повернулася до людства. Тобто та благодать Духа Святого, яка була в раю з Адамом і Євою, той Дух Святий, який носився над водою, який безформене оживляв вищою, прекраснішою формою, він вернувся опять у вигляді вогняних язиків. Це означало, що людство віднині примирене з Богом. І потім уже апостоли, да, от, які отримали цей дар Духа Святого, вони цей дар Духа Святого через рукоположення передавали всім, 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 кого хрестили, кого рукополагали священники і єпископи. І так ця благодать Духа Святого переходила від покоління в покоління до нас. Тому для нас так важлива апостольська преємственність. Тому що як від одної свічечки можна запалити безліч свічечок, так і тоді, в день П'ятидесятниці, загорівся вогонь.
Вогонь благодаті Духа Святого, котрий єсть уже, палає по всьому світі, преображаючи, змінюючи все людство, яке вірить, яке не відвертається, яке бажає цієї зміни в собі. І тому День П'ятидесятниці – це день народження церкви. Це день, коли ми стали на путь спасіння. Тому що, знову-таки, чому ж так, ну, не сразу все відбувається, да, здавалося, послухаєш батюшку, так думаєш, так а взагалі-то всі, хто вмирає, не воскресають. З кладбища ніхто ще не вертався покамість, правда ж? Да, казалось би, от благодать Духа Святого на нас сходить, да, а щось ми не сильно то іншими мовами розмовляємо, щось не сильно в нас кардинально не змінюється наше життя, щось ми от трошки хромаємо. Які були, такі і осталися в більшості. Та й, до речі, це помічають люди не церковні. А що вона ходить в церкву? Яка була скандалістка, така і осталась. В чому смисл? А тут біда вже не в благодаті Духа Святого, біда не в Богі, біда в нас. Тому що ми мішаємо. Біда в нашій волі. А так як Бог нашу волю не порушує, наша воля тормозить наше спасіння. І от для чого нам треба постійно причащатися? Чого нам треба постійно молитися? Чого нам постійно треба от приходити сюди, да, читати Євангеліє? І кожного року згадувати цей день П'ятидесятниці, молитися одніми і ті ж самими молитвами. А тому що ми забуваємося. Тому що ми постійно опускаємо руки, постійно сили у нас уходять. Бо чому? Тому що ми в суєті живемо. Суєта над нами бере гору. І нас постійно приходиться отак от, як тих кошенят, та, доставати. У нас було таке кошеня, яке постійно, у нас бочка вдома є, куди дощова вода зливається. То було одне кошеня, яке от постійно хотіло воду пити і постійно туди падало. І бігає, да, достать, щоб не втопилося. І оце постійно, постійно, так от бігаєш цілий день, достаєш. Отак само і ми в гріхах отак от топимось. А Бог нас постійно достає, достає, достає. І до того кінця нашого життя нашого земного. Це з одного боку, чому так все тяжко і складно. Тому що ми мішаємо, ми не каємося в гріхах так, як треба, ми не живемо життям християнським так, як треба. А з іншого боку, нам треба набратися терпіння просто, тому що ми знаємо, що спочатку Адам і Єва пали духовно, а потім вже вмерли фізично. Так само і відродження, воно повинно бути зворотнє. Спочатку людина повинна духовно відродитися. От ми в цьому житті нашому, через покаяння, через службу нашу, через богослужіння, через наше християнське життя ми повинні возродитися духовно, пізнати Бога і возрадуватись Йому во віки вічні, і бути вірними Йому навіть до своєї смерті. І щоб от якийсь момент, коли нам скажуть: от вибирай, или ти християнин, Якщо ти християнин, ми тебе вб'ємо. Или отрікайся, будеш жити. От навіть до цього. Тобто Господь від нас жде не тільки, щоб ми чуть-чуть капелечку Богу молилися, а жде від нас, щоб ми все життя йому віддали. Тоді Він візьме це все наше життя і воскресить, преобразить, і дасть нам Царство Небесне, життя вічне, воскресіння мертвих, воскресіння тілесне. Але спочатку ми повинні духом відродитися, а потім відроджений дух облекеться в нетлінне тіло. І ті всі, хто на кладбищі, вони восстануть оттуда, і вони вийдуть оттуда з могил. В день страшного суда, коли всі люди, які повинні будуть народитися, вони народяться, коли земна історія закінчиться, тоді буде воскресіння мертвих. По слову Євангелія, праведні воскреснуть в воскресіння життя, а грішні в воскресіння суда. І от наше воскресіння праведних, да, воскресіння життя, воно стало можливим завдяки тому, що Христос, Бог, Син Божий, друге лице Троїці, став людиною, пішов на хрест, помер на хресті справжньою смертю, зійшов в преісподню, а потім воскрес. І воскресіння мертвих воно можливо стало тому, що благодать Духа Святого повернулась до людей в день П'ятидесятниці. І тому благодать Духа Святого разом з нами. І тому, якщо ми віримо в Бога, тільки благодаря тому, що ця благодать в нас є. Якщо ми Бога відчуваємо, якщо ми бачимо, змінюємо своє життя, каємося в гріхах, це завдяки дії благодаті Духа Святого. Ми живі завдяки дії благодаті Духа Святого. Тому в цей день він нам нагадує про це, що ми не просто так, самі по собі, як віточка колеблеться на дереві. А ми є тут, бо Бог не залишає нас, бо Бог воскресить нас, бо Бог преобразить нас і наповнить нас тією благодаттю, якою повинні люди були б і наповнитися в раю, але гріхом втративши все. А нас Бог відроджує. Тому, пам'ятаючи це, живемо життям християнським. Я ж кажу, це незрозуміло, це скучно, це так далеко і дуже схоже на казочку. От кожного разу, коли я говорю ці всі істини, тому що, знаєте, я це говорю дуже часто. От якось так от відчувається, да, що от не сильно, не сильно. Ну зато коли починаю там щось таке, от щось таке етаке, то сразу же починаю вірити навіть в відверту якусь глупость. Віримо в істину, віримо в істину. І істина це зробить нас вільними і дарує нам життя вічне. Бо ця істина є Христос. Амінь.
Спаси, Господи.
Зі святом вас, Боже благослови.
Спаси, Господи.
Да, тому вчимося, вчимося слухати.
Батюшка, где-то наша мать посередине там.